Щотижня на Ukraine World News виходить проєкт «Право знати». В ньому наші ведучі розпитують суддів у подробицях про взаємодію з Фемідою. Про результати просвітницької роботи далі.
Зрозумілий судовий процес в Україні?
Судовий процес, ну, мабуть, мало, тому що якось не стикалася з судами, <laughs> чесно кажучи.
Скажу, що він дуже складний. Стикався, що він дуже складний.
Це дуже складний, складне питання.
Е, ні, я не, не розумію.
Тобто глобально не, не зрозуміло, але якісь такі загальні деталі розумію.
Ну так не зовсім.
Думка переважної більшості українців про суд така. Та редакція Ukraine World News спільно з судовою владою України руйнує стереотип і доводить.
Що суди – це просто.
п'ятнадцятого грудня в ефірі стартував проєкт «Право знати». У ньому з авторитетними суддями ми говоримо про права громадян. Як звернутися до суду, подати позов, де шукати безкоштовну адвокатську підтримку. Відповіді простими та зрозумілими словами.
Це грамота від Державної судової адміністрації для телеканалу Ukraine World News за розвиток авторитету правосуддя і зйомку програми «Право знати», яка допомагає населенню орієнтуватись у судовій тематиці, розуміти, з яким питаннями до якого суду звернутись, та загалом робить більш обізнаною у проблемах і специфіці судової системи.
Головний редактор телеканалу Ukraine World News Сергій Харченко каже, вберігаємо глядачів від помилок, адже обізнаність схиляє ваги Феміди на ваш бік.
Це визнання нашої роботи і те, що наша робота має суспільну важливу мету, і що ми допомагаємо суспільству дізнаватися про те, що здавалося їм складним і незрозумілим, саме суди. А виявляється, завдяки проєкту «Право знати», що суди – це просто.